Відкриваю жалюзі, я на ніч закриваю завжди. Дивіться, що тут. А я вночі чую по вікнах тарабани, думала дощ. А тут сніг. І сніг покрив. Ні, такий рихлий. Ось. О, мокрий зовсім. Ну, плюсова температура. Зараз грибу оце з вікна. І треба там прибрати собі стежечку до фіртки. Оце так, ага, оце він такий мокрий тарабанив мені по вікнах. Я думала дощ, а тут біло-біло. Проситься. А чи вийдеш? Чи вийдеш ти на вулицю? Там таке. Фендюш, ну давай. Тільки прокинулась і вперед. Ну давай. Тут не видно тебе. Ми ще не відкривали нічого. Ой. Ну біжи, біжи, не знаю. Щас твоя реакція. Біжи. Біжи, біжи, біжи. <laughs> Все? Все, що ж тут? Ну, ось тут так. Так, треба вийти оце, бо буде дуже слизько буде трішки. Ой, прочищу. Не захотіла. Ну, що тут? Текла бігом додому. О, скільки снігу. Дивіться, як добре я вчора справилась. Трояндочки загорнула. Ну, хоч морозу нема, але ж я встигла. А коли оце листя опаде, хто його знає? Фенді, ну йди. Ні, ну це як я тут почищу, тоді вийде. Піде в туалет на пильонку свою. Він уже сидить, але ж у мене немає м'яса тобі сьогодні. Ну, у мене є дерунчики. Ось о. Дивіться, буде їсти. Кажи, я що, дурак? Ні. Бери, тепленький. Ні, сюди ні. А, ні, бере. Так. Ага. Значить, нагрію ще. Я йому половинку. Так, Фенді, що? Не можна, він їсть. Їсть. Ну, хай з'їсть, я побачу, тоді ще нагрію. Угу. Він би такий додому б уже до мене зайшов. Ну, все, їж. Ну, а я думала, не їстиме. Оце ж у мене деруни з грибами. Ну, не м'ясне. Закриваю. Де ти тут є, красуня? Що? Ну, так, він же голодний, йому теж треба їсти. Що ти думаєш? З'їсть, я йому ще підогрію. Насипало сніжку, сніг вологий. Треба воно з ящиків позмітати.
Ну, а так нічого. Трішки все поприкривала, тут учора так працювала, аж заморилася. Ну, важкеньке листя було, особливо те, що раніше. Ну, я все зробила. Чого ти сердишся? Він же голодний, йому теж їсти хочеться. Він же не винний, що його додому не пускають там. А може, й пускають, я не знаю. Давно бачила тих сусідів. Так я йому теж грію ще й цю половинку. Гарненько нагріла ось. Він їсть там. Це гаряченьке навіть. Ану. О, дивіться, доїдає. Ну, зараз доїсть і ще йому дам. Фенді, не будь така жадна, і ти це їсти не будеш. Бігає сюди-туди, ой, там пташки літають, не встигла, мабуть, зняти. Оце така в нас погода. О, з'їв. А, кусочок упав. Так, ну і ще йому дам. Ой, відкрию. Сірий, сірий. А, ну там, звичайно. На, на. Отак. Їж. Так, щоб ти мені тут не накидав, не смітив. Ну, все. Оце тепер можеш йти й гулять. Не холодно на дворі. Я в вікно <laughs> висунулась, як сорока. Ой, Господі Боже, все вже. О, дивіться, як полетіли пташки. Кучкою багато літають. Це на сніг чи що? Не знаю, видно, мабуть, дуже маленькі. Так, ну і я зараз п'ю каву. Ні, мабуть, <laughs> я вже одну чашечку випила. Мабуть, іду сніг покидаю. Ну, стежечку тільки зроблю, а потім ще вип'ю каву. Гарно на дворі. Не холодно. Ну, але одягатись треба, звичайно. Ну що, сірий, ти там їси? От молодець. Молодець. Ти підеш на двір? Іду. Ну, йди. Це що, хочеш поганяти сірого? Ну, біжи, біжи. О, пішла. Ну, погуляй, я перевдягнуся зараз. Що лопата. Ой, а скользко. Фенді сховалася, в віранді, мабуть. Добре, що лопата тут була. І зараз я почищу хоч до фіртки, щоб... Бо як потану, буде біда.
Так, і ще оце отут. Вода прям і важке. Фенді, ти там де? О. Ну, багато я не буду чистити, бо дуже важко. Так, тут. Ну і ще оце тут рядочок пройду. Важко. Ну, оце й хватить. Фенді, <laughs> виглядаєш як сорока. Так, пройти є як і все добре. Дивіться, у нас який насувається туман. Тільки що не було нічого. Ото пройшов дощик хвилин 5. І ось дивіться, як міняється у нас погода. О, сорока полетіла.
І навіщо я прибирала той сніг? Дивіться, який у нас дощ іде. Ну, а якби замерзло, і так подумаєш, і так. І віконце мені помиє, дивіться як. А то мені щось не хотілося мить. А Фенді сердиться, що я вікно відкрила. О, пішов. Та весь сніг розтане. Аби не було ожеледиці, чи що там, як називають, чи голольоду. А так, хай водичка йде в землю. Закриваю вікно, повертаюся, тут дивіться, що робиться. І красуня чекає, щоб я їй все оце подала. Ага. Да, ти хочеш, щоб я тобі подала? А я хочу під одіяло сьогодні залізти. Дивись, яка погода. Ну, ладно, давай уже. На. Жде ще, дивіться. На. Поки все подам. На. М'ячик на. Я не знаю, що вона хоче. Мабуть, Михайла оцього. Так, і ось сьо. <laughs> Ну все. Куди ти понесла?